Шановні колеги, представляємо вашій увазі підручник Зарубіжна література рівень стандарту для 10 класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу Ніни Міляновської та Едуарда Міляновського. Підручник характеризується широким вибором творів, чіткою структурою, інтерактивністю, сприяє розвитку критичного мислення в учнів та учениць. Що допоможе вчителям забезпечити ефективну та захоплюючу освіту її здобувачам. Видатний український митець Іван Франко казав: переклад має передавати не тільки слова, а й думку першотвору. Тому в підручнику використано уривки текстів в адекватному художньому перекладі. Вони відображають не лише зміст чи ознайомлюють учнів та учениць із певною інформацією, а й передають стиль автора. Емоційний стан героїв чи героїнь, культурно-історичне тило твору та особливості жанру підручник містить теми, передбачені чинною програмою, і складається з шести розділів. У п'яти розділах подано значний обсяг теоретичного матеріалу, в якому розглядаються основні засади літературних напрямів. А також аналізуються художні твори, запропоновані програмою. Останній розділ Сучасна література в юнацькому читанні має оглядовий характер і ознайомлює десятикласників із творчістю відомих авторів 20-21 століть. Навчальний матеріал підручника формує в учнів та учениць вміння читати лінійний текст художнього твору. Це особливий вид діяльності, який спрямований на отримання естетичного задоволення від словесного твору мистецтва, від смакування кожного речення і слова. Таке читання передбачає неспішне занурення у світ книги та вдумливої уваги до суджень письменника. Підручник містить чітко виокремлені розділи та підзаголовки, які допомагають зрозуміти організацію тексту та ефективно засвоювати навчальний матеріал. Окремі рубрики підручника надають додаткову інформацію, яка полегшує сприйняття вивченого. У рубриці Класна дошка стисло систематизовано основні положення матеріалу, засвоєного учнями. Ця рубрика тезисно та наочно допоможе запам'ятати основні терміни та дати, логічно та послідовно упорядкувати та підсумувати вивчений матеріал. У рубриці Теорія літератури розглянуто теоретичні поняття. Частина літературознавчих термінів, які згадані в програмі, вже вивчалися у попередніх класах, тому в підручнику їхні визначення не дублюються, але використовуються. У рубриці для тих, хто хоче знати більше, стисло систематизуються основні положення вивченого та подається додаткова інформація про авторів, історію написання творів тощо. Для кращого засвоєння та повторення вивченого розроблено систему завдань і запитань, які стимулюють активну взаємодію учнів та вчителя на уроці. Вчителі зможуть використовувати ці завдання для створення цікавих та ефективних уроків. У системі запитань і завдань відображено всі рівні компетенцій і компетентностей, але значна частина з них винесені в окрему опцію. Частина запитань забезпечує передбачений програмою принцип концентричного розширення. Серед інших завдань у підручнику автори пропонують проведення дискусій на різноманітні теми чи потрібна художня література в наш час, які відомі вам твори зарубіжної літератури характеризують людську цивілізацію? Якою має бути книга майбутнього? Що дарує нам світ літератури? Які забезпечать більш глибоке та детальне вивчення зарубіжної літератури, а також розвиватимуть в учнів та учениць аналітичні, критичні та творчі навички, у підручнику розкриваються ключові компетентності згідно навчальної програми та міжпредметний підхід, зокрема і за допомогою рубрики Математична компетентність, яка сприяє розвитку критичного мислення через аналіз текстів. Учні та учениці навчатимуться аналізувати, порівнювати та оцінювати різні думки, ідеї та концепції. Також підручники містять словничок літературознавчих термінів та словничок персоналі перекладачів. Додаткові навчальні матеріали інтерактивного характеру відео, аудіо, тексти, зображення тощо подано за QR-кодами, що дозволяє збагачувати знання учнів та учениць у різних форматах. Підручник містить достатню кількість ілюстрацій та фотографій, які сприяють створенню візуальної стимуляції для учнів, учениць та допомагають краще зрозуміти текст, а також зробити процес навчання цікавішим та привабливішим. Підручник зарубіжна література розкриває ряд психологічних аспектів, які можуть бути корисними для розвитку особистості підлітка. Розвиток емпатії, самосвідомості, розвиток здатності до самовираження та творчості через аналіз творів учні можуть краще зрозуміти свої власні переживання та почуття, а також навчитися створювати власні твори, витворюючи або переробляючи стилістику, сюжетні лінії та інші елементи, які вивчаються у підручнику. Наш підручник сприяє формуванню патріотичних почуттів у підлітків шляхом вивчення творів, які зберігають історичну пам'ять країни, її культуру, традиції, мову та звичаї. На уроках зарубіжної літератури учні та учениці матимуть змогу порівняти традиції і культуру своєї країни з іншими країнами, а також зрозуміти, як вони взаємодіють між собою, що сприятиме розвитку національної свідомості. Та підтримці культурної спадщини України підручник Зарубіжна література, рівень стандарту для 10 класу закладів загальної середньої освіти, авторства Ніни Міляновської та Едуарда Міляновського стане корисним помічником для вчителів, які прагнуть забезпечити своїх учнів та учениць якісною освітою та зацікавити їх вивченням зарубіжної літератури. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника. Дякуємо за увагу. Сподіваємося зустрітися з вами на цікавих уроках.